Як то кажуть, не пройшло і півроку. Якщо я зараз не зніму це відео, я його, напевно, ніколи вже не зніму, ну, тому що скільки можна вже чекати. Ну, блін, Юля. Друзі, всім привіт! Вітаю з Харкова. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Нарешті, нарешті я знімаю це відео, тому що вже скільки, сьогодні п'ятий день вже пішов, як <laughs> лежать в мене посилки, які я отримала, я ніяк не можу зняти відео. А я їх не дивлюся, не розпаковую, тому що я хочу зняти оце відео, показати разом з вами і подивитися. А в мене були е, посилочки, я замовляла собі дещо з одежі, там, е, в принципі, нижня білизна буде, але е, ну, ми потім детальніше так подивимося, ну, тому що я думаю, що нам, дівчатам, це теж дуже е, цікаво. Ну, мені, наприклад, теж цікаво е, дивитися. Отже, значить, е, таке невеличкий вступ. Я десь роки два, та ні, цього, цього літку вже буде три роки. Так, я просто випадково, мені потрібні були е, велосипедки, а, я собі шукала. І, е, значить, я натрапила, ось я не пам'ятаю, чи це Інстаграм був, чи просто сайт якийсь я знайшла. Я побачила, що там велосипедки в рубчик дуже такі гарні і були по дуже гарній такій ціні. От, і я вирішила, думаю, буду там замовляти. От, ну, я там дещо, а, я замовляла ще там, у них був такий костюм, типу комплект, лосіни йшли, і ще був теж такий лонг, там, ну, типу топ, така кофтинка. Почала шукати, хотіла ось знову замовити собі велосипедки, почала шукати там нашу якусь переписку десь, я ніяк не могла, ну, ніде знайти. Е, і що, що ви думаєте? Заходжу я в Інстаграм, ну, просто чисто так випадково, е, і дивлюся, схожий цей сайт на тому, якому я замовляла. І я думаю, ну нарешті, нарешті я його знайшла. От, я, отже, там полистала, подивилася, теж там ціни дуже мінімальні, дуже такі приємні. Так, там, ну, не знаю, я скажу так, що не дуже таке прям дуже-дуже якесь, якась така якість, але, ну, велосипедки, які я тоді замовляла у них, ну, тобто ось уже три роки буде, а, покажу детальніше потім їх, вони, в принципі, у нормальному стані, ось мені вони сподобалися. А ось комплект оцей з лосінами та лонгом, так, він не дуже такого був, не дуже такої якісті гарної, але все ж таки. Отже, друзі, Давайте зараз з вами дивитися спочатку те, що я замовила там. Перше, те, що я хотіла, і я хотіла собі велосипед. Зараз, які я ось ношу, яким вже три роки, вони кольору хакі. Я дивилася на сайті теж, я хотіла, ну, якийсь подібний такий колір, але були або чорні, або білі. Ну, я взяла <laughs> чорні, друзі, тому зараз будемо розкривати. Я собі взяла їх, так, велосипедки, рубчик чорні, розмір в мене ікс ес і ес. Ось так. Оце, друзі, я буду розкривати, це не реклама, нічого, мені <laughs> за це ніхто нічого не платить, я, ну, все сама купувала. От, але я б була б, знаєте, <laughs> не проти, якщо б я зробила їм би рекламу. Так, АСМР. Так, давайте дивитися на ці велосипедки. Так, значить, вони чорного кольору. А, я вже бачу, що вони, ну, в принципі, в них така тканина, як і у мене. Які в мене були у ці кольору, ну, і є вони кольору хакі. Я потім, давайте так, я зараз просто так їх показую, а потім я буду, ну, детально, мабуть, покажу вам. Ось такі вони. Вони а, не короткі, вони такі середні, знаєте, будуть. От, е, пояс у них ось тут є такий прям широкий, а в мене він такий, ну, трохи як типу вузенький. Ось ці, які в мене зараз велосипедки, у них також цей пояс, ось такий резиночка, ну, вузенька. Але мені, ну, так подобається, коли така резинка. Подивимось їх детальніше. А, і потім, можливо, я якось просто або фотографії свої потім якось вставлю, або відео, ну, щось я придумаю, не знаю. От, отже, ось такі велосипедки, вони коштували, а, зараз скажу, сто, по-моєму, сто чи сто тридцять дев'ять, чи сто двадцять дев'ять гривень вони коштували. Але там я пам'ятаю, що в них була типу акція, якщо ви берете на суму від шістсот гривень, то вони ще дешевше, вони, мабуть, там дев'яносто дев'ять будуть коштувати, тобто ще дешевше. Отже, ось такі велосипедки. Потім я побачила, що є, ну, ці, як ідуть на комплекти, на костюми лонги, а, і я собі ще взяла у кольорі шоколад. Але він а, був, тільки залишався розмір, е, вони тут написали ем ель. Я думаю, що він буде на мене якраз, ну, тому що, в принципі, рубчики, він тягнеться, тому, друзі, Відкриваємо і дивимось. Там був ще колір білий, по-моєму, або малиновий якийсь такий, ну і шоколад. Ну, звісно, я <laughs> взяла шоколад. У мене, до речі, нічого такого шоколадного немає. Шоколадним кольором. Давайте дивитися. Перше враження. Так, ну, виглядає гарно. Ага, вам не видно. Зараз давайте ось так. Оп. Я покажу детальні, детальніше потім. А, ну, він буде, ага, ну він трошечки буде длинніший, ніж у мене є з костюму, але це ж, типу, лонгслів такий трошки не укорочений, як туди кажуть, а трошечки такий довший буде. Ну, а так, взагалі, поки я дивлюся, що по якості, в принципі, схожий на ось ці лосини велосипедки, тому, да, ну, мені подобається поки. І наступний лот, друзі, з цього сайту, де я замовляла, я побачила, що вони почали робити парфумерію. Так. Ну, цю, знаєте, яку, типу, аналог там якихось відомих парфумів, вони почали, ну, свої робити парфуми. І так, як мій, е, я ж почала зразу дивитися, чи є там той аромат, який дуже мені подобається. А мені, друзі, подобається е, Живанши, Ангел та Демон. Це моя база, це мій такий, знаєте, найулюбленіший парфум, якщо можна так сказати. Якщо я не знаю, що на себе нанести, я наношу його. І я ж побачила, що він там є, і я вирішила його замовити. Ось так він приходить, отак він виглядає. В нас тут, так, вони, ось, до речі, ось це, це названня цієї, ну, цієї фірми, цього сайту Go, якось так. І вони, значить, його назвали Go Perfume. А, пишуть, що це, ну, як тестер. А, номер сто шістдесят один у мене. Далі вони пишуть, що це Eau de Parfum, і тут у нас сто мілілітрів. Тобто ось така пляшечка. От, і я ж знов-таки, я чекала, я, <laughs> я чекала, щоб разом з вами його відкрити і відчути, чи такий буде аромат, чи ні. Тому що я, ну, знаєте, я якби вже не, скажімо так, не одну таку фірму а, Звідки я брала такі, такий самий аромат, який мені подобається, от, і е, носила на собі. І хочу сказати, що не всі, е, звісно, не всі оці фірми, які роблять аналоги парфумів, вони прям схожі, але є більшості прям схожі і такі стійкі. Тому мені дуже цікаво зараз його відчути. І я спочатку хочу я відкрити його ось так. Я хочу понюхати, як саме концентрація цього аромату буде. А, ну, скажу так, він схожий, він схожий на Ангел та Демон, але, але більше, як знаєте, ось у мене зараз той аромат, яким я користуюся, він як більше концентрований, якщо так можна сказати. Тут поки я відчуваю, як більше е, трохи, мабуть, цей трохи ніжніший, але, ну, це перше таке враження, але треба його, ну, треба пробувати. Але так, але схожий. Потім якось або в окремому відео, або я зроблю там, типу, шортс, щось таке. Ми з вами його протестимо. Обов'язково я залишу свій відгук, тому що мені дуже цікаво. Не сказала ціну. Він коштував сто тридцять дев'ять гривень. І, знов-таки, якщо ви там робите ці покупки більше шістсот гривень, він там буде коштувати дев'яносто дев'ять. Ну, ось так, друзі. Тому, да, буду, буду пробувати, як то кажуть. Ось. І зараз, друзі, давайте я вам детальніше покажу, які в мене велосипедки, які вони ось після, <laughs> грубо кажучи, трьох років носки. Я їх носила, покажу, в якому вони стані. І оцей комплект з лосинами та лонгом. І покажу те, що, в принципі, вже я замовила, і подивимось їх поближче.
Я буду показувати однією рукою. І тут, знаєте, і зараз я чомусь думаю, а можливо, це не той сайт, де я замовляла, ну не знаю. Просто, ну, дуже-дуже схоже на той, коли я замовляла раніше. Отже, це велосипедки мої, котрі ось зараз вони у мене, оці, яким майже три роки вже. Вони, в принципі, дивіться, вони у гарному стані. Тобто в них навіть немає оцих а, катишок. І не було. Ну, тобто, в принципі, дуже, ну, я вважаю, якісні вони. І я теж їх купувала, вони дуже-дуже дешево тоді коштували, там теж сто з копійками. Але тут у мене е, написано просто розмір S, а ті в мене ікс ес ес. Ось так. Але тут я бачу, що так, вони відрізняються по ось ті, котрі я замовила. По-перше, резинка. Тут у мене все ж таки трошки ширше вона, тут трошки вужче вона.
І тут вони йдуть не прям така дуже висока посадка, нормальна посадка, вона така, знаєте, і не низька. Мені було дуже комфортно, я дуже люблю ці велосипедки. Тут посадка в нас іде, я так розумію, висока. Тому що, дивіться, ось аж, ну, де закінчується, ось так. Тобто вона буде, я так вважаю, висока посадка. І а, вони а, трохи довші, ніж мої. Ось так. Ось такі. І все ж таки м, оцей матеріал трохи відрізняється. У мене більше як матовий такий, а тут більше як такий, м, трохи як блищить. Ось так. Я б так сказала, знаєте, як жидкуватий, знаєте, такий ось він а, тоненький. Ось такий. А тут більше плотніший. От, ну, не знаю. Потім, потім подивимося, як воно буде, але оці мені прямо взагалі вау, дуже подобаються. От я ж кажу, три роки вже ношу і дуже супер мені подобаються. Дивимось на цей шоколадний лонгслів. Ну, ось так він виглядає. Ну, в принципі, в принципі, як він виглядає, мені подобається. Але е, тут буде якість така, як і в оцих велосипедках, які я замовила, чорні. Тобто е, така, такий матеріал ріденький, я б так сказала, <laughs> тоненький. Ось, але, ну, поки, поки, поки мені подобається, я ж кажу, будемо дивитися, як воно буде в носі, тому що, ну, так нічого я не можу сказати. Але ниток такого нічого я не бачу, щоб десь щось стирчало. Цього, ну, цього немає. Тому, да, лонгслів ось такий. І, друзі, показую мій комплект з лосинами який. І ось тут, дивіться, він у мене такий сірим кольором. Тут е, іде така резинка трошки широкувата, і вона трохи, так, знаєте, перекручується, не дуже мені це подобається. І це розмір S, ну теж, типу, самий маленький. Зараз я навіть, так, це навіть ікс ес, S, але е, він підійде, <laughs> ну, тут, по-перше, дуже така теж висока посадка, е, теж якість ось буде схожа з, як оцей лонг, ось така ріденька, знаєте. І тут вже, друзі, тут у мене цих катишок дуже-дуже багато. І е, цей <laughs> розмір підійде, я думаю, і на М, і на L, тому що дуже гарно тягнеться. Ну, я однією рукою зараз не сильно покажу, давайте так. Ну, бачите, дуже сильно прям тягнеться. І а, ця кофтинка до нього в мене а, ось така. А ось кофтинка, до речі, більш якісніша, мені подобається, тому що і вона така укорочена іде, тут на резиночці внизу. А, ну, вона теж по якості ось така ріденька, <laughs> жидкувата.
Але вона, ну, не так кашлатиться, ось так я вам хочу сказати. От, але, ну, в принципі, і я оці лосини, <laughs> я не можу в них вийти так, прям, знаєте, на вулицю. Якщо я в них виходу, виходжу на вулицю, то я одягаю якусь таку кофтину, щоб мені м- прикривала, ну, попу, тому що трохи просвічується, скажу так чесно. От, але, ну, там вдома або там спортом займатися нормально, в принципі, мені подобається. А оцей, цю кофтинку я прям ношу, мені подобається. Тому, да, ось, ось такий в мене комплектик ще.
Так, і що, друзі? Залишилась посилка з цією нижньою білизною. Ну, зараз будемо дивитися. Я на пошті не дивилася нічого, тому е, зараз разом з вами будемо дивитися. Воно ось так все запаковано. Дуже так, ну, стильно, крафтово, я вважаю. І давайте, мабуть, будемо так детальніше зараз дивитися, тому що так, ну, ми нічого не розберемо.
Це теж я, до речі, замовляла через Інстаграм. Просто натрапила, і в них там якась шалена акція, розпродаж, теж там щось таке було. І тому замовила. От там теж дуже такі низькі ціни, друзі. От, давайте, давайте дивитися. Ага. Давайте, напевно, я буду зараз по черзі доставати, показувати, щоб було цікавіше. Я тут собі ще замовила топ. Давайте на нього дивитися. Значить, отак він виглядає. І давайте разом подивимось. Ось так він виглядає. Тут такі бретельки. Ну, це матерія така. Я спочатку думала, що це стрази, але ні. І це дуже добре, що це не стрази, бо стрази, я знаю, що вони повідлітають потім, коли прати. От, так, ось такий топ. Ось так він виглядає спереду. Ось так позаду він буде. Тобто в нього тут буде ось так, типу. Так, е, розмір в мене тут ось М-ка. Він теж рубчик, а, теж такий рубчик не дуже м, щільний, без підкладки він буде ось так. З V-образним вирізом він іде. Ну, ці бретельки дуже гарні. Ну, я, до речі, дуже зараз хвилююся за те, що а, він, можливо, буде на мене трохи великуватий. Ось це, я думаю, тому що <laughs> щось я думаю. Хоча я писала їм свої розміри, от, і ми, в принципі, підбирали по розміру. У мене далі був ще в замовленні комплект. Там ішов топ і трусики до цього топу. Він теж у рубчик. Це в нас колір хакі. І ось такий топ. І тут вже бретельки ось такі.
Отак от. І позаду ось так. І тут вже є підкладки, але я, скоріш за все, їх уберу, тому що я не люблю ці підкладки, тим паче на літо вони дуже жарко буде. Тут така резиночка понизу, ось так. До топу трусики. Ось так вони виглядають тут. Вони на високій посадці йдуть. Була еска. От, тому, да, ось такий комплект. Він коштував сто сімдесят дев'ять гривень. Там були різні кольори, але ну, мені подобається такий колір хакі. Так, наступний, і тут вже бірочка, дивіться, якась така інша. Ось так написано. І тут, до речі, Made in Turkey, зроблено в Туреччині. Ось так. Бачите, так, що там Китай, то тут Туреччина. А, тут іде двоє, ага. Але, ну, я, в принципі, писала, щоб були різним <laughs> кольором, але чомусь мені вони зробили двоє однакових, друзі. Ну, ось такі. Оці коштували в наборі сто, зараз скажу, сто п'ять, ні, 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 ні. Ці коштували ось так. І залишились у нас з вами три позиції, і вони прям такі, дивіться, запаковані. Дивимось першу. Тут прям, що тут у нас написано? Ну, тут вже зовсім якась марка друга. Fine Tube написано. Тільки я зараз дивлюся, що тут розмір ікс ель. Так, ну, оце ж бачите, що я не дивилася їх на пошті. А треба було ж подивитися. Так, достаємо, дивимось. Можливо, просто це якийсь маленький ікс ель, не знаю. Вони, по-перше, високої посадки будуть. Ну, я ось тут бачу, що вони будуть такі великуваті. Тут ще будуть якраз, <laughs> так, позаду вони ось так, це як бразиляни вважається. Але ось тут будуть такі великі. Ну тут, до речі, можна, якщо будуть сильно великі, я собі зроблю трохи менше. Тому, да. А, теж вони у рубчик. А, тканина приємна, але така, знаєте, я б не сказала, що прям, ну, з першого погляду якась така якісна, але, ну, подивимось, друзі, я не знаю. <laughs> Подивимось. Ось такі резиночки тут.
Так, наступні двоє, я дивлюся, що вони, в принципі, із цього ж комплекту, верніше, з цієї серії, як оці я показала. Тоді я зараз покажу, мабуть, їх двоє зразу. Достала я і також, також там написано, що це розмір ікс ель. Ну, я ось чомусь я не розумію. Ми ж, в принципі, звірялися з параметрами моїми, і вони не повинні ніяк бути ікс ель, а тут вони ікс ель. Ну,
Я не знаю. Ну, такі ще чорні, як сірі, тільки чорні. І рожеві. Теж такі. Ну що, друзі, ось такі у мене були мої замовлення, такі розпаковочки, ось такі речі я замовила. Ну, е, що я хочу сказати? Зразу, можливо, вибачаюся, якщо хтось не любить дивитися там нижню таку білизну. Я, в принципі, і, знаєте, ну, не планувала такого знімати. Хоча я знаю, що багато дівчат знімають, показують. І, ну, я це теж дивлюся. Якщо я дивлюся якогось блогера, е, і вона там показує, е, що вона таке замовляє, то, звісно, я буду дивитися. Ну, друзі, це ж теж цікаво. Якщо комусь буде цікаво, я е, поки не буду залишати ніяких там е, посилань на там, де я замовляла, але якщо вам буде цікаво, ну, дізнатися, можливо, просто хоча б подивитися там, <laughs> які в них є позиції. До речі, там, де я замовляла а, велосипедки, оці і е, лонг, то там ще є ці акції. І, та я, до речі, на цю нижню білизну там теж є всякі ці акції. Але єдине, я ж кажу, мене оце смутило, що розмір, в принципі, <laughs> я не вказувала, що ікс ель, я вказувала просто свої параметри. Ми там домовлялися, що буде, він буде як ікс ес ес цей розмір, але, ну, не знаю, <laughs> чесно кажучи. От, тому так, якщо буде комусь цікаво, я просто, ну, напишу, там, поділюся з вами, де я це дивилася, щоб ви, ну, хоча б просто подивилися раді, ради цікавості. От, а за парфуми я потім теж дам свій відгук, тому що мені дуже цікаво теж буде їх протестити, тому що вони навіть так пахнуть. Так, подобається мені, подобається. Ну, це я ж кажу, це мій один такий з найулюбленіших моїх ароматів, тому мені дуже він подобається. От. Тому, друзі, дуже вам дякую ще раз. Дуже дякую, що дивилися до кінця це відео. Пишіть, як вам, як вам взагалі такий формат відео, чи ось напишіть мені, взагалі подобається вам дивитися, коли йде розпакування якогось там одягу або, знов-таки, цієї нижньої білизни. Ну, в принципі, я нічого такого поганого в цьому не бачу, тому що, ну, ну а що тут такого? Це, це наше життя. Ще раз дуже дякую, що підписуєтесь на мій канал, <laughs> дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі. І е, хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь обов'язково. Далі будуть теж дуже цікаві ще відео, будемо з вами дивитися, знімати. А я всім бажаю всього самого найкращого, міцного здоров'я, бережіть себе і, друзі, всім нам миру. До нових зустрічей, всім пока-пока!